Добрий ранок, любі друзі! Посміхніться швидше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Вітаю вас, дітки! Скажіть мені, будь ласка, а чи любите ви мандрувати? Сьогодні ми з вами здійснимо цікаву віртуальну подорож стежками весняного нашого рідного краю. Ви дізнаєтеся про новини світу живої природи та про те і тих, хто і що прокинулося. Нарешті пробудилося від довгого зимового сну, який тривав чимало всю холодну зиму. Розпочався другий місяць весни – сонячний квітень. Саме в ці дні природа починає активно оживати, прокидатися. Щодня на світ виходять, виповзають, вилітають усі ті істоти, які раніше спали міцним сном. Прокидаються рослини. У гілочках дерев та кущів відновився сокорух, і вони вже майже готові розпустити свої молоді листочки. Це станеться дуже скоро, за 1-2 тижні. Прокльовуються і з землі молоді травинки, розправляють пелюстки квіти первоцвітів. Проснулися й комахи, повилазили на білий світ жучки та мурашки. Вилетіли зі своїх схованок барвисті метелики, а з вуликів бджоли. Весна покликала з вирію й перелітних птахів. Вже скоро повернуться до нас жайворонки, дрозди, шпаки. Мабуть, вирушили до рідних гнізд із теплого краю ластівки й соловейки. Але ці пташки прибудуть додому трохи пізніше. Прокидаються й тварини, які всю зиму провели в сплячці: ведмідь та їжачок, борсук та байбак. Вони квапляться вирушити на пошуки їжі. Чи не жарт кілька місяців поспіль проспати, дуже зголодніли. А весна радує всіх своїми барвами, пестить теплими сонячними промінцями, вітає лагідним вітерцем та кличе до справ.
Я теж пропоную вам зараз одну справу, а точніше гру, логічну гру. Я вам буду говорити речення, а ви повинні знайти в ньому помилку та виправити її. Тож готові? Слухайте уважно. Із приходом весни прокинулися зайчик, їжачок, борсук. Знайшли помилку? Хто не спить взимку з цих тварин? Зайчик, правильно, зайчик не спить, то він і не прокидався. Розпустилися сережки на вербі, вільсі, ліщині, берізці. Мабуть, це буде складно, але, можливо, хтось і знає. На якому з цих дерев або кущів немає сережок? На вербі. А що є на вербі, діти? Котики. Пам'ятаєте, вербові котики. Вилетіли зі своїх зимових схованок бджоли, оси, мурахи, метелики. Подумайте добре. Можливо, хтось із цих комах не вміє літати? Так, це мурахи, звичайно. Яскраво цвітуть проліски, ряст, ромашки, крокуси. Пам'ятаєте, ми говоримо з вами про весну. Що з цих квітів навесні не квітне? Це ромашки. Так, ромашки цвітуть влітку. Скоро розпустяться листочки на ялині, липі, клені, дубі. Знайшли помилку, сподіваюсь. На ялині не можуть листочки розпуститися, так, бо на ній що? Хвоя, правильно. І останнє речення. Повертаються з далекого вирію шпаки, дрозди, жайворонки, ворони. Хто з цих птахів не повертається, бо він і не відлітав? Це ворони, так, ворони, зимуючі птахи, вони нікуди не відлітають. Впевнена, що ви справилися добре з цим завданням. Ми пригадали з вами, хто та як зустрічає весну. І я була рада з вами сьогодні працювати. Тож, до зустрічі, діти!